Скажіть мені цього механіка, хто придумав в бе п'ять поставити катушку за колектором. Ось ця катушка. Щоб її поміняти, потрібно зняти дросільну заслонку, зняти кучу патрубків, які ось тут. І щоб ось таку катушечку поміняти. Хто розбирав бе п'ять і міняв катушку запалення на один і шість, думаю, мене прекрасно зрозуміють. Геморой ще той. Щоб в бе чотири катушку поміняти, ну, п'ять хвилин від сили. Блін, в бе п'ять треба мінімум годину, а то й, а то й дві, якщо ще не відкручується. Так що за шість років вже поміняв катушок, певно, чотири. Ну, з'їдає, з'їдає бе п'ять ці катушки, вони тріскають, ця робоча, але підозра, що вона пробиває, починає пробивати. Так що ось така заміна катушечка. Зараз ці всі кишки потрібно зібрати, щоб воно хоч якось працювало.